Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. За декілька днів до того, як російські війська стрімко перекидали танки до кордонів з Україною, вже майже півроку західні ЗМІ гуділи про божевільні плани Кремля атакувати Україну. Водночас кожний та кожна, в тому числі і вище керівництво України, сподівались на здоровий глузд Путіна, що той начебто не почне повномасштабне вторгнення. Якщо все ж Зеленський знав про дії Кремля щодо України, то зрозуміло, що главком не мав наміру поширювати погані настрої серед населення, тому що це би мало негативні наслідки та дестабілізувало б країну всередині. Але з'являються персони, всім відомі як порохоботи, які досі засуджують дії керівництва, що ті не повідомили про майбутнє вторгнення з боку Росії. Однак у мережі з'явився допис, у якому повідомляється, що сам гетьман порохоботів знав теж про вторгнення, але перед початком конфлікту наче води в рота набрав. Старший кореспондент The Wall Street Journal у міжнародних справах Ярослав Трофімов розповідає, що за день до вторгнення він зустрічався із п'ятим екс-президентом України Петром Порошенком. Він мені правильно розповів, що для України вкрай важлива єдність. За його словами, у минулому країна щоразу втрачала незалежність через внутрішні смути, коли люди закликали на допомогу іноземців. Це сталося із правобережною та лівобережною Гетьманщинами, із повстанням Богдана Хмельницького у 17 столітті, з УНР, Петлюрою, Скоропадським наприкінці 1910-х та з Януковичем, який прийшов до влади через чвари Ющенка та Тимошенко 2010-го, зазначає журналіст. Також він додав, що Порошенко сказав, що доручив своїм депутатам в парламенті наділити Зеленського тим, проти чого всі ці роки боровся заради об'єднання перед спільним ворогом. Коли ми прощалися, він нахилився до мене і сказав: «Ви знаєте, війна почнеться завтра на світанку». Я повірив Порошенку, зателефонував до нашого фотографа, який був у Мар'їнці, і попросив його повернутись до Києва, розповів Ярослав Трофімов. Цікаво виходить, Порошенко навіть знав, що буде повномасштабне вторгнення за декілька годин. Чому ж тоді він не сповістив українців? Чому ж тоді до сьогодні його ботоферма продовжує кидатися та звинувачувати чинного президента України Володимира Зеленського, що той начебто вчинив неправильно, тому що не назвав дату війни? Раніше Зеленський, голова держави, сам же наголошував, що не казав про цю загрозу громадянам, щоб не посіяти хаос і не спровокувати економічні проблеми. До прикладу, зараз Україна витрачає в місяць 5-7 мільярдів доларів через війну. Витримати таке навантаження під час зими і опалювального сезону країна не змогла, впевнений президент. Якщо би в той момент президент посіяв паніку, то окупанти з легкістю б реалізували свої плани. Саме таке рішення президента було правильним, адже коли почалося вторгнення, українці були настільки сильними, наскільки мали бути. Не виключення, що Порошенко сам усвідомлював наслідки для країни, якби він розповів, що вторгнення відбудеться за декілька годин, тому хоча б десь Олексійович вчинив правильно, але ж для чого тоді критикувати президента через його дії? Хоча Зеленський робив усе можливе та неможливе, щоб зберегти нашу країну, і робить це дотепер. Це якісний приклад порохоботам, яким варто вже схаменутись та не проводити брудні політичні ігри за рахунок інших.
Зараз важливо докласти максимум зусиль, аби вигнати нашого спільного ворога з України. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.